Вітаннячка всім гостям та підписникам мого каналу. І як я обіцяв, неймовірні технології світу Fallout. Світ Fallout – це музей технологій на стероїдах, де кожний винахід дивніший за попередній. Тут атомні батарейки в кишені, броня, що перетворює людей на живі танки, і зброя, яка відправляє ворогів у небуття з ефектами, гідними Голлівуду. Від плазмових гвинтівок до броні невидимки ці технології створені, аби перемогти, здивувати та, звісно, викликати легкий трепет у кожного, хто наважиться дослідити їх ближче. Поринаймо у світ постапокаліптичних чудес, де наука та божевілля йдуть рука об руку, а кожен гаджет – це маленьке свято для фанатів футуристичних вибухів і лазерних шоу. Отже, що таке ГЕК, або Garden of Creation Kit, або ж набір для створення райського саду, і він же генератор едемських кущ компактний, вже як хто чув. Ні, це не просто велика дорожня валіза із серії «Візьми з собою все своє життя». Це грандіозний винахід компанії FutureTech, яка була дочірнім підрозділом корпорації Vault-Tec, створений для тераформування після ядерної пустки і перетворення її на справжню версію райської землі. Ну, або щось типу того, якщо реклама не бреше. ГЕК розроблений великим Станіславом Бруном і мав на меті забезпечити виживання мешканців сховищ після їх відкриття. Але тут є хитрість, творці справді не знали, що на них чекає в світі після ядерного удару. Тобто вони ніби й не дуже розуміли, з чим їм доведеться боротися. І все-таки, якщо йдеться про виживання, краще мати під рукою хоч якийсь ящик з надписом «Створюємо рай». Самого Станіслава Бруно можна зустріти у Fallout3, але не буду спойлерити. Розроблений як автономний модуль тераформування, ГЕК мав усе необхідне для запуску життя з нуля. Можна сказати, що це як космічний коробка майбутнього від Vault-Tec. Від стабілізаторів атмосфери до генератора енергії холодного синтезу, який ніби волтеківці купили у Молдевер для власних цілей. А ще він включав набір добавок для насіння та ґрунтів, реплікатори матерії та енергії, хімічні стабілізатори та очищувачі води. Реплікатори рекламувались як здатні створити їжу та базові предмети, необхідні для створення нових середовищ. Ось вам і комплект для підкорення пустки. Vault-Tec пообіцяли, що належним чином функціонуючий ГЕК зможе перетворити навіть місячний кратер на фруктовий сад. Хоча в реальності це просто набір із насінням, реплікаторами для базових матеріалів, стабілізаторами і навіть портативною бібліотекою із всією мудрістю, яка збереглася в бібліотеці Конгресу.
Якщо вам раптом захочеться почитати старі добрі енциклопедії перед сном, ГЕК готовий задовольнити ваше бажання. Звісно, деякі сховища отримали додатковий бонус. Наприклад, сховище 87 обзавелося унікальною версією ГЕК, здатною буквально пересадити ландшафт, знищивши все старе та створивши новий родючий світ. Що скажете, можливо, нам згодилися такі штуки в наші дні? ГЕК з'являвся у Fallout 2, Fallout 3, Fallout 76 і згадується в посібнику з виживання жителя сховища для Fallout. Fallout 2 мешканці Арройо передали історію про священного Гека, який, як вони вважали, був священним магічним предметом, який міг перетворювати пустку на рай. І Shady Sands, і Vault City були побудовані за допомогою ГЕК. Пізніше Арройо був відновлений з ГЕК після знищення нафтової платформи Анклаву. У Fallout 3 самотній мандрівник стикається з ГЕК, коли вони з батьком планують запустити проект «Чистота», де ГЕК являється обов'язковою складовою. Fallout 76, частина експериментального сховища 94 в Аппалачах охороняється мешканцями сховищ, поки їх не захопили та не вбили чужинці. Ті ж особи, які вбили мешканців, намагалися знищити комплект. Результатом вибуху стала подальша мутація середовища, яке відтоді називається болотом. Також ГЕК мав з'явитися у скасований Fallout Tactics 2, а модифікований ГЕК у Fallout Brotherhood of Steel. Так, тепер трішки роз'яснень для тих, хто критикував мене під відео про сховища Vault-Tec. Зараз розповім, що мав на увазі. Давайте згадаємо проект Mars Shot, або ж спробу людства, точніше корпорації ArcJet, досягнути Марса. Ви ж пам'ятаєте ArcJet, проект Mars Shot, де довоєнна космічна програма ініціалізована космічним управлінням Сполучених Штатів для досягнення Марса з датою запуску, запланованою на 2078 рік. Я вже згадував про це космічне управління у відео про довоєнні Сполучені Штати, яке вже є у нас на каналі. Це ті, хто думав, що зробити двигун XMB для космічних ракет – це як прокласти дорогу до школи. І вони дійсно справилися. Правда, десь на шляху їх науковий підхід був ближче до азартної гри. У 2075 році ArcJet System підписали контракт на розробку ядерного двигуна та зв'язку, передавши проект доктору Рорі Маклелану. Хоча проект затягнувся на 4 місяці, а більшість техніків пішли на війну, ArcJet не зупинилися. Під час тестів, однак, трапився інцидент з фотографом, що обернувся піар-катастрофою.
Пізніше компанія також розробила міжпланетний передавач, але Велика війна 2077 року зруйнувала всі їхні амбіції, і ракети Гермес-13 та Гермес-14, які мали летіти на Марс, зрештою переобладнали для бомбардувань на Землі. В майбутньому Анклав планував з допомогою цих розробок, а також на основі експериментів Волтек у сховищах, побудувати гігантський корабель та колонізувати Марс, так як Земля, на їхню думку, після війни не була придатною для життя. Але, як ми бачимо, цей план навіть не почав втілюватися в життя. Адже той же Анклав не просто так кілька ігрових серій робив спроби знищити все, що зазнало будь-яких мутацій. Також згадаю, що про ці плани колонізації згадується дуже розмито та нечітко, і в різних джерелах інформації чи іграх дані дуже різняться. Тому однозначних тверджень стосовно цієї теми я майже ніколи не роблю. А тепер ми зануримося у похмурий, але захоплюючий світ штучного інтелекту у всесвіті Fallout. Одразу скажу, питання про те, що вважати справжнім ШІ у світі Fallout, викликає багато суперечок. З одного боку є роботи-помічники, такі як Уодсворт з Fallout 3, якому не до вподоби хатня робота, і він вам про це постійно нагадує. Чи Кодсворт з Fallout 4, який навіть здатний співчувати. Такі роботи, як Ада з доповнення Автоматрон, можуть спілкуватися і робити логічні висновки, але вони все ж таки виконують команди і слідують закладеним програмам. Це електронні овечки, які роблять тільки те, що запрограмовано в них зарання, або підкориговано по ходу їх існування. Їхні емоції – це, скоріше за все, певні програмні особливості, які роблять роботів більш людяними, чемними та скеровані на те, щоб викликати до них довіру. Проте у світі Fallout є справжній штучний інтелект, який не просто виконує команди, а здатний мислити та розвиватися. Перший штучний інтелект з'явився у 2059 році, а за ним потужніші та різні версії ZAX, або ж такі як Modus. Ці суперкомп'ютери не просто обробляють дані, а ставлять собі запитання, які типовий робот навіть не спробує сформувати. Наприклад, одна версія ZAX самостійно проголосила себе президентом після аналізу поведінки справжніх лідерів США та керувала діяльністю Анклаву. Він відомий вам як президент Едем. Справжнім прикладом широкого використання ШІ у Fallout є, звісно, інститут зі своїми синтами. Ці творіння не лише виконують завдання, вони можуть ставити під сумнів реальність своїх творців і навіть тікати, шукаючи власного шляху. А є цікаві винятки, такі як ПАМ, мною згадана у відео про залізницю. Вона не зовсім ШІ, але й не просто робот, адже її розрахункові здібності наближають її до суперкомп'ютера з обмеженим потенціалом.
Отже, ШІ у Fallout – це не просто алгоритми, це істоти, що прагнуть свободи, визначення або навіть помсти. Дехто, такі як президент Едем, вважають себе вищими за людей, інші, як синти, борються за свої права, неначе роботи-активісти. А ви тим часом підпишіться на канал та поставте вподобайку. Отже, зустрічайте китайську броню-невидимку, або ж як її називають, броню Хейгуй. Сподіваюсь, правильно вимовив. Це не просто костюм, це справжній шедевр військових стелс-технологій, яким Китай лякав американців під час китайсько-американської війни. Уявіть, темно-сірий облягаючий комбінезон із такою собі маскою, яка бачить усе. Його мета проста – зробити власника якомога менш видимим. І не тільки у вечірній пітьмі. Завдяки спеціальній технології костюм буквально перенаправляє світло, наче супергерой-невидимка. Світло переходить з одного боку костюму на інший, створюючи ефект активного камуфляжу. Щоб досягнути такого рівня невидимості, інженери створили костюм максимально гладким, без зайвих виступів, справжня мрія прихильника мінімалізму. Цей винахід носили тільки обрані, зокрема елітні підрозділи багряних драгунів, які буквально розчинялися в повітрі, втілюючи хитрощі та обман на полі бою. Але, на жаль, або ж на щастя для американців, кілька таких елітних невидимок усе таки ж попалися до рук США. Американські вчені ретельно досліджують захоплені моделі, щоб отримати свої вигоди. Один з костюмів навіть досяг слави після того, як був захоплений у доповненні операції «Анкоридж», де самотній мандрівник може його знайти. Другий екземпляр опинився у агента Мочу, яка перевезла його в Аппалачі. Вивчивши костюми, американці зрозуміли принцип викривлення світла і взялися за створення власних пристроїв. Так Роберт Майфлауер розробив перший стелсбой 3001, портативний, ефективний, але, як кажуть, трохи нервує. Якщо не вірите, запитайте супермутанта тіней. А дослідники з BKMT пішли ще далі, розібравши костюм і створивши нові прототипи на його основі. Так з'явилися костюм вбивці та стелс-костюм МК-2. До 2281 року дві моделі першого покоління стелс-костюмів чекали на дамбі Гувера десь у складі з радіоактивними відходами. Сили НКР знайшли їх, але швидко втратили. Такий ось шпигунський прокол.
Ці броні, до речі, відрізнялися від версії Anchorage тим, що не створюють повного поля непомітності, тому якщо хочете підкрастися, доведеться таки пригнутися трохи нижче. Тож Хейгуй – це не просто костюм, а втілення мрії кожного, хто хоче залишатися в тіні, будь то на війні чи просто в грі в схованки. Силова броня відома також як механічна броня для піхоти, справжній костюм для супергероїв постапокаліпсису. Перед початком Великої війни її розробку, як не дивно, розпочали не для розваг, а для бойових та важких завдань. Із 2065 року оборонні підрядники США, зокрема такі як West Tek, серйозно взялися за створення цього металевого монстра, який виявився вершиною індивідуального захисту. Згодом навіть такі фірми, як Garrahan Mining Company і легендарний Анклав, створили свої моделі. А тепер уявіть, величезні, мов танки бійці в силовій броні стоять на полі бою. В іграх силові обладунки до виходу Fallout 4 та Fallout 76 були дуже рідкісними та цінними, а його виробництво вимагало дуже серйозних ресурсів. Невелика кількість фракцій, таких як Братство Сталі та Анклав, дійсно могли похвалитися постійною підтримкою і використанням цієї технології. А от інші, такі як НКР, рейдери чи стрільці, іноді могли дістати пару екземплярів для колекції, але з виробництвом чи підтримання їх технічного стану, здається, у них не дуже. Достовірно відомо, що Анклав володіє технологіями виробництва силової броні. Варто згадати, що на деяких англомовних ресурсах я зустрічав інформацію, що і Братство Сталі також володіє технологіями виробництва силової броні, але то рідкісні твердження і ніяких ґрунтовних доказів не представлено, тому я в це мало вірю. Американські військові серйозно задумалися над розробкою броні після китайського вторгнення на Аляску у 2066 році. Уже в 2067 році West Tek випустила свою першу серійну модель мотопіхотної броні, легендарну Т-45, яка відразу вирушила на передову. Це був залізний звір, що дозволяв бійцям тягати важке озброєння та стримувати натиск китайської піхоти й танків. І хоча костюм міг бути трішки незграбним, його броня швидко здобула свою репутацію. Китайці спробували створити свої аналоги, але як і з китайськими автомобілями, не встигли за технологіями та надійністю США. West Tek не стали зупинятися і в 2076 році випустили у виробництво модель Т-51, такий собі Т-45 на стероїдах. Ця броня вже забезпечувала надійний захист і легко проривала китайські оборонні лінії, де б ті не були.
Потім у 2077 році з'явилася модель Т-60, яка мала стати апгрейдом до моделі Т-45, але швидко стала окремою серією. Її можна побачити в серіалі Fallout. Ну а після Великої війни Т-51Б та Т-60 стали найсучаснішими зразками масового виробництва. Хоча дехто зміг викрутитися з рештками виробничих циклів, і інші моделі, такі як от Т-65, з'явилися на світ. А що ж наші друзі з Анклаву? Не сиділи, звісно ж, склавши руки. Десь в районі 2080 року Анклав доробив броню Hellfire, справжній металевий Фенікс, здатний витримати пекельні умови. Але це ще не все. Ще до бомбардування США почали працювати над наступним поколінням броні під назвою X-01, яка мала використовуватись вже у світі після апокаліпсису. Але проект був, скажімо так, непростим. Прототип був чудовий, але трохи багований. Згодом Анклав довів X-01 до ладу, а решта пусток отримала металевих воїнів, яких би точно не хотілося бачити на протилежному боці барикад. Відразу наголошую, друзі, у цьому відео я не буду перелічувати абсолютно всі моделі силової броні Fallout і не розбиратиму їх на гвинтики, хоча, чесно кажучи, дуже хочеться, бо тоді це відео перетворилося б на нескінченний список, а ось ще модель для справжніх фанатів важкого металу. Якщо вам цікавий кожен болтик і кожен пшик, кидайте свої побажання в коментарях. Можемо навіть замутити окреме відео про ці металеві костюми-гіганти. Якщо маєте ідеї, які ще технології Fallout можна розібрати, обіцяю, ми все ретельно відполіруємо, ну або відбомбим. А ви тим часом підпишіться на канал та поставте вподобайку. ЕнергетичнаЗброя. У світі Fallout енергетична зброя – це не просто лазерні бластери з фільмів 80-х. Ні-ні, це серйозна річ. Створена як інструмент для розбирання ворогів на атоми. Вона стала результатом неабиякої наукової фантазії, перманентної гонки озброєння і, звісно ж, потужного бажання великих держав показати, в кого лазер довший. Уявіть собі епічну боротьбу між США та Китаєм у світі, де замість комп'ютерних чіпів у пошані атомні батареї, а електроніку використовують хіба як ваговий додаток до військових витрат.
Наприкінці 21 століття США та Китай так наблизились одне до одного, що почали заглядати одне одному в тарілку. І тут народилася ідея: а чи не зробити нам зброю, що зекономить на боєприпасах та додасть специфіки під час бою? Так енергетична зброя з'явилася на передовій, як відповідь на віковічні питання, чий лазерний приціл крутіший. Компанія Repcon та Westech креативили з мікроядерними батареями, щоб перетворити звичайні рушниці на плазмові гармати. І ось результат – інструменти, що вміють розібрати супротивника на молекули і забезпечують бонус у вигляді ефектних сцен плавлення. Стосовно початку розробки та прийняття на озброєння енергетичної зброї все дуже розмито. Наприклад, початок розробки 50-ті, виробництво 60-ті, використання 70-ті. Враховуючи інформацію безпосередньо з ігор, мені в пошуках довелося перевірити Fallout Wiki або ж Нюкопедію кількома мовами, але результат той самий. Енергетична зброя у Fallout не обмежується тільки лазерами і плазмою. О ні, у світі постапокаліптичного руйнування знайдеться й імпульсна зброя, мікрохвильова, дезінтеграторна і навіть електрична. Ще під питанням гаус-гвинтівка, яка десь використовує 2-мм набої, а десь мікроядерні батареї. Але занурюватися зараз в кожну деталь не будемо, бо ризикуємо тут завіснути надовго. Якщо хочете більше, пишіть в коментарях, обов'язково зробимо окреме відео. Енергетична зброя Fallout – це символ технічного прогресу, який пішов по дорозі, а давайте зламаємо все, що тільки можна. Вона не просто елегантно відправляє ворога в небуття, але й служить нагадуванням, що наука в руках людства – це, м'яко кажучи, ризикова штука. Це одна з технологій, що прискорили велику війну і перетворили світ на пустку. Але погодьтесь, що цей світ без лазерної зброї вже не був би таким атмосферним. Якщо вам сподобалась подорож у світ безумних технологій Fallout, то не забудьте підписатися. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, а також діліться цим відео з друзями, нехай вони знають, як виглядає справжня сила атома. А якщо вже зовсім полюбите цей контент і хочете допомогти мені збирати на новий набір плазмових викруток, то підтримуйте канал фінансово за посиланнями в описі. А ще краще підтримуйте фінансово Сили оборони України. Це наближає нас до нових пригод у Fallout. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.